Шановна громада, будемо розпочинати нашу акцію. Я прошу вас стати сюди, щоб кияни всі бачили, з плакатами до киян, тому що в Кабміні сюди становіться. Сюди, щоб люди бачили, які проїжджають, з якими проблемами ми прийшли. Оскільки в Кабміні і так всі знають, з якими проблемами ми прийшли і граються ними. Ми робимо для киян акцію, щоб більше людей дізналися, що робиться в нашому Києві. І Мазур, і Єпіфанову, який тут зараз. І з чиновниками Кабінету міністрів, як мені сказали. Банда розуміє тільки одну мову – мову сили, сили енергетичної, сили преси і засобів масової інформації, нашої сили колективної. Іншого, іншої мови вона не розуміє, ця банда злобудовна. Тому що е, прийшли люди сюди, які е, не усвідомлюють, що таке Київ.
Зовут Белецкий Виталий Васильевич, э, активист громады Андріївського узвозу, громадская инициатива. Э, Провели пи- ряд акций, э, был пикет на Андреевском спуске, э, зарегистрированный официально по адресу Андреевский спуск двадцать А Б напротив э, будівлі незаконно збудованої театра на Подоле, новозведенный. Пикет раб- работал в течение месяца ежедневно, э, с двенадцати до четырёх. Каждый день мы работали посменно. Вот, собрали больше, около двух тысяч подписей живых. Это как бы письмо, которое уже, ну, прошло и воду, и снег. Вот. Э, м- Масса живых подписей, это часть из них. Часть из них была передана президенту Украины, и есть фото свидетельства, мы заносили. Э, двадцать первого числа февраля мы подавали письмо. И копию занесли в К М Д А на имя мэра. Все это имело такую как бы отписку, что передали в архитектурный заповедник Стародавний Киев, которого, как известно, фактически не существует.
Що на Андріївському узвозі замурували саркофаг. Ми не можемо байдуже спостерігати на те, що на сінному ринку, купленому бандитами за сім гривень дев'яносто копійок, зараз хочуть зводити чотирнадцять висоток. Ми не можемо дивитися на те, що скрізь по всьому місту під видом реконструкції знищуються історичні будинки, такі Як на Златоустівській тридцять п'ять будинок з ромашками, як на Дмитрівській шістдесят фасадний прекрасний будинок був, як на Спаській тридцять дев'ять і на за іншими адресами. Знищують його люди без душі, без совісті, люди, які не усвідомлюють себе представниками великої нації. Це люди, які продаються, які продали совість і продали душу. Я хочу сказати, що ми неодноразово були в Міністерстві культури, в міністерстві, яке перетворилося в міністерство ганьби при е, е, лідері, при, скажімо так, міністрі майданівці Нищуку, який нам обіцяв шостого лютого створити, на, скликати наукову методичну раду по всіх питаннях, щоб фахівці дали свої висновки е, по тому безладу, що зараз робиться. Тому що саме такі особи, е, вони байдуже ставляться до історії, саме такі особи захоплюють центральну частину міста. І ми бачимо, що робиться зараз тут під Кабміном, скільки їх сидить в Кабміні, і як завжди, ніхто не виходить до людей, ніхто не хоче спілкуватися з громадою. Гройсман, виходь до людей, досить ховатися там за своїми тими вікнами і дверима. Е, Скільки буде ще така тривати ситуація, яка збурює людей по всьому Києву? Будьте хоч трішки громадянами України. Ви з собою не понесете все на той світ, те, що награбували у народу. Тому ми вимагаємо, щоб громаду сьогодні почули і щоб громаду сьогодні прийняли.